Не святкують, а вшановують тих, хто ціною власного життя захищав Україну від окупантів. У Івано-Франківську в День міста провели поминальну панахиду за полеглими героями у російсько-українській війні. У меморіальному сквері зібралися сім'ї більше 360 воїнів, які полягли у боротьбі з ворогом упродовж 2022-2023 років. Серед тих, кому присвоїли звання "Почесний громадянин міста Івано-Франківська" Василь Дуркач. Відзнаку отримала його дружина Надія. Каже, чоловік працював за кордоном далекобійником. Та коли почалася велика війна, повернувся додому і добровольцем пішов боронити країну.
Ми йому теж ще тоді казали, не їдь ще, не їдь з командировки, то ще тільки почалася війна, це ще перший тиждень, ніхто нічого не знає. Ніхто його впросити не міг. Він казав, я їду, я їду, як не я, то хто? Він сказав, як не я, от я не піду, другий не піде. Він сказав, вони прийдуть сюди. Як їхали з дітьми сюди, казали, Боже, ніколи не думав наш тато, що от, ну, живеш собі, ти живеш і не думаєш, що зараз треба ці нагороди заслужити, віддавши що, віддавши своє життя.
Молодший лейтенант Віталій Кадол був командиром взводу у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Загинув 15 жовтня 2022 року від танкового обстрілу на Бахмутському напрямку. Нині його відзнаку отримують батьки та дружина. Мати загиблого героя Олександра пригадує, де був Віталій, там завжди вирувала радість та лунав сміх.
Він, знаєте, що мені сказав? Він казав, якщо зі мною щось станеться, я тебе дуже прошу, би ти не плакала. А встатись може все. Каже, ти знаєш, на що я йду. Він дуже, дуже переживав за сина, що дитина, ну, Павлик мав тільки тоді 4 рочки, зараз вже Павлик 6-й рік має. Він був дуже татом таким, я не можу як сказати, з великої букви, що татом, що чоловіком, що сином.
Вшановують цьогоріч всіх без винятків героїв, каже заступник директора департаменту інтеграції громад Ігор Кінаш, у тому числі тих, чиї сім'ї внаслідок бойових дій знайшли прихисток у Івано-Франківську.
Ми маємо розуміти, що виключно це не є всі івано-франківці. Позаяк є у нас захоронені тіла загиблих захисників, там, скажімо, зі сходу, півдня України, де родичі переїхали під час тих обстрілів і своїх територій домівки залишили, тут оселилися. В якійсь мірі, можливо, навіть і їхні чоловіки чи сини, можливо, і жодного разу не були в Франківську, однак вже сім'ї оселилися, вони стали івано-франківцями, і тому ми вшановуємо без виключення будь-яких людей, які хоч в якийсь спосіб мають приналежність до нашого міста.
Звання почесного громадянина Івано-Франківська є найвищою міською відзнакою, каже Руслан Марцінків. Його присвоїли посмертно Степану Бандері та Роману Шухевичу. А від початку російсько-української війни відзначили не одну сотню захисників, які віддали своє життя за державу.
Сьогодні від імені нашої франківської громади ми хочемо вручити ці відзнаки почесний громадянин міста Івано-Франківська. І загалом за 2022-2023 рік ми маємо 354 такі відзнаки.
Ну, цього року, цьогорічні вже, на жаль, втрати будемо нагороджувати наступного року. Але це величезна цифра, це велика жертва заради України.
Такими ж відзнаками нагороджені герої, що загинули, захищаючи Україну з 2014 року. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.